Привіт, мене звати Андрій, ви на каналі Anrok, і сьогодні я хочу розповісти вам про телефон, який вийшов у 2019 році, тобто 3 роки тому. Він ще й досі продається в офіційних магазинах і ретейлерів Apple. Ви можете спокійно прийти і купити цей телефон, і я говорю зараз про iPhone 11. Особисто я купив цей телефон майже рік тому, і я хочу розповісти, чи потрібно його купувати в 2023 році, адже він вже доволі старий, але й живіший всіх живих. При цьому цей телефон продається на ринку в нереальних кількостях. Мабуть, камера буде перша, адже це один із головних критеріїв при виборі смартфону. Тут в iPhone 11 вперше було встановлено надширококутну камеру, і мені здається, це був реальний вихід із цієї ситуації, адже багатьом людям потрібна надширококутна камера. Можна на невеликій відстані фотографувати все, що потрібно, наприклад, будівля або компанія, і надширококутна камера була більш адаптована до реального життя. Навіть телевик вже не так сильно і потрібен, він використовувався ще з iPhone 7, він потрібен був для того, щоб виділяти об'єкти і створювати боке. Зараз штучний інтелект вже добре навчений і, мабуть, телевик використовується тільки для професіональних фотографів або юзерів. До того ж, потрібно не забувати, що iPhone знімає набагато краще, ніж усі Android-фони. Ви можете знімати на ту ж саму надширококутну камеру і переключатись безшовно на основну камеру. Також ви можете знімати на передню камеру, і це все буде в 4К 60 FPS. Тепер про дизайн. Він майже однаковий з iPhone XR, єдине, де вони виділяються, це кольори та додаткова камера в iPhone 11. А так в усьому іншому вони не відрізняються. Екран тут такий самий, 6,1 дюйма IPS, роздільна здатність 1792 на 828 пікселів. І тут такі ж самі великі рамки, як у XR. Тоді багато людей говорило, що дуже великі рамки, дуже маленька роздільна здатність, але я зараз дивлюсь на цей екран і насправді мені все одно на ці рамки, на цю роздільну здатність. Тут класний IPS-екран, він яскравий, кольоровий, тут класні кути огляду, і навіть в 23-му році він досі круто виглядає. Екран тут досить великий, щоб переглядати фільми, серіали, грати в ігри. Якщо порівнювати iPhone 11 чи iPhone SE за ті ж самі кошти, то звичайно потрібно брати iPhone 11. Загалом для звичайної людини в повсякденному житті, яка створює або споживає контент, цей смартфон буде краще. Процесор Apple A13 Bionic все ще досі потужний і актуальний. Ще немає ніякої гри, яка б навантажила цей смартфон. Все ще й досі йдуть на максималках Call of Duty Mobile, Genshin Impact, PUBG. І якщо порівнювати iPhone 11 з iPhone XR, то тут знаходиться 4 ГБ оперативної пам'яті замість 3, і він буде, напевно, підтримуватися на рік, а то і більше. Це все, звичайно, добре, але є один дуже важливий пункт, і це автономність. І цей телефон тримає заряд дуже добре. Я намагаюся тримати заряд від 30 до 80%, щоб максимально подовжити життя акумулятора.
І цей телефон навіть в такому користуванні тримається десь 7-8 годин. І за рік користування цим телефоном у мене загальна ємність акумулятора впала до 97%. Мені здається, це досить непогано. І по дрібницям, цей телефон також має вологозахист, ви можете спокійно занурюватися у воду. І коли ви будете замінювати батарейку, попросіть у майстра, щоб він вам замінив гумові закладочки для вологозахисту. Тепер звук. Тут теж стереозвук, як і у всіх смартфонах, звучить він дуже класно. І мені здається, він також набагато краще, ніж в усіх Android смартфонах. А тепер найголовніше питання: чи потрібно купувати чи продавати цей смартфон? Мені здається, його ще можна купити, адже тут є все необхідне для звичайного користувача. В різних магазинах можна купити його від 19 до 25 тисяч гривень на 128 ГБ. І ви, можливо, мене спитаєте, чому на 128 ГБ, а не на 64. Бо мені здається, що 64 ГБ це вже занадто мало, навіть компанія Apple вже продає свої смартфони на 128 і вище. Якщо вас ця сума коштів не влаштовує, ви можете купити БВ від 12 до 16 тисяч гривень і можете зекономити ще більше. І цей телефон буде підтримуватися 3 роки, а може ще й більше. Прикладів тут вдосталь. Але якщо він зараз у вас є, то не потрібно замислюватися над його заміною, тому що якщо порівнювати з iPhone 14, ви не отримаєте настільки великого приросту. Так, автономність буде краще, але там акумулятор буде свіжіший. Так, AMOLED буде екран, але там 60 Гц і там 60 Гц. І навіть нереального приросту процесора ви теж не отримаєте. Тож, друзі, сподіваюся, я вам трішки допоміг, вам було цікаво дивитись, і ви віддячите своїм лайком, коментарем та підпискою на цей канал. Я буду намагатися робити цікавий контент і, будь ласка, донатьте на ЗСУ, це зараз дуже потрібно. Бувайте!